Уявіть, що найвеличніший витвір мистецтва – це не картина і не симфонія, а сам Всесвіт. І його автор залишив свій підпис не на полотні чи в мармурі, а в кожній клітині вашого тіла і у світлі найдавніших зірок. І ні, це не початок фантастичного роману. Що, якби сама наука у своєму прагненні розкласти світ на атоми наштовхнулася на сліди, що ведуть до чогось більшого, ніж просто матерія чи енергія? Подумайте, в одній крихітній молекулі Д Н К інформації більше, ніж у сотнях товстелезних книг, а фундаментальні закони фізики, які керують усім від пилинки до галактик, налаштовані з такою ювелірною точністю, що якби їх змінити хоч на волосину, нас із вами просто б не існувало. Це все просто неймовірна космічна вдача? Чи це все ж таки сліди найвеличнішого розуму, вбудовані у саму тканину реальності? Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож від мікроскопічного світу наших генів до безмежних просторів космосу, щоб спробувати разом прочитати цей загадковий код. Наша подорож починається глибоко всередині нас. У ядрі кожної з трильйонів клітин нашого тіла є молекула, яка, можливо, є найдивовижнішою річчю у відомому нам всесвіті. Це Д Н К. Ми звикли думати про неї як про біологічне креслення, інструкцію для тіла, але це щось набагато глибше. По суті, Д Н К – це надсучасна інформаційна технологія. Це цифровий код, що складається всього з чотирьох хімічних літер. Послідовність цих літер, наче нулі та одиниці в програмі, містить інструкції для створення абсолютного всього у нашому тілі. Щільність цієї інформації просто збиває з ніг. Якби ми захотіли роздрукувати генетичний код лише з однієї людської клітини, нам знадобилися б тисячі томів енциклопедії. І вся ця бібліотека вміщується в об'ємі, який неможливо побачити оком. Це не просто набір даних, це справжня мова. У неї є своя граматика і синтаксис, є гени слова, що кодують білки, а є регулярні ділянки, які наче розділові знаки і правила кажуть, коли, де і скільки цих білків виробляти. Це нагадує дуже складний рецепт, де є не лише список інгредієнтів, а й детальні покрокові інструкції з усіма можливими нюансами. І ось тут ми стикаємося з одним з найглибших питань біології. У нашому людському досвіді будь-яка складна інформація, комп'ютерна програма, книга, навіть цей сценарій завжди має за собою розумне джерело. Ми ніколи не бачили, щоб складні інформаційні системи виникали самі по собі. Проте панівна наукова парадигма стверджує, що інформація в Д Н К з'явилася в результаті природних процесів протягом мільярдів років.
Такий погляд, однак, одразу ж породжує свою загадку, відому як проблема курки та яйця. Щоб почитати код Д Н К і створити білки, клітині потрібні вже готові білки-ферменти, але інструкції для створення цих самих ферментів записані у Д Н К. То що ж було першим – інформація чи механізм для її зчитування? Наука не стоїть на місці і пропонує можливі рішення, наприклад, гіпотезу світу Р Н К. Згідно з нею, колись давно існували молекули, що могли і зберігали інформацію, і виконували роботу ферментів. І хоча це дуже активний напрямок досліджень, сама наявність настільки витонченої інформаційної системи на зорі життя змушує багатьох вчених і філософів замислитись. Вони запитують, чи могла сліпа випадковість створити систему, яка за своєю складністю та ефективністю перевершує будь-що створене людиною. Чи можливо цей цифровий код у наших клітинах – це перший натяк на те, що в основі життя лежить не хаос, а розум? Якщо Д Н К – це програмний код, то клітина – це неймовірно складний три де-принтер і водночас ціле місто-фабрика, яке цей код виконує. Коли ми зазираємо всередину живої клітини, ми бачимо світ, що перевершує найсміливішу фантазію інженерів. Це не просто мішок з хімікатами. Це високоорганізована система, наповнена молекулярними машинами, кожна з яких виконує свою роботу з неймовірною точністю. Є транспортні системи, що перевозять вантажі по клітинних магістралях, є енергетичні станції мітохондрій, що виробляють паливо, і є фабрики, рибосоми, які зчитують інструкції і збирають білки, наче роботи на конвеєрі. Існують навіть служби контролю якості, що знаходять і лагодять пошкодження в Д Н К. Візьмемо, до прикладу, бактеріальний джгутик. Це крихітний молекулярний двигун, який дозволяє бактерії плавати. Він складається з близько сорока різних білкових деталей, включаючи ротор, статор і пропелер. Він обертається зі швидкістю до ста тисяч обертів на хвилину і може миттєво змінити напрямок. Складність цієї машини така, що її часто порівнюють з підвісним мотором човна, тільки в наномасштабі. Еволюційна біологія пропонує механізми, як такі складні структури могли виконувати і виникати поступово, крок за кроком, де кожне маленьке покращення давало перевагу у виживанні. Однак для деяких мислителів сама ідея, що некеровані процеси могли спроєктувати і зібрати настільки складні взаємопов'язані машини, видається малоймовірно. Вони називають такі системи незвідно складними, тобто якщо прибрати хоч одну деталь, вся система просто перестане працювати. Як у годиннику, приберіть одну шестерню і він зупиниться.
Варто наголосити, що це філософська інтерпретація наукових даних, а не загально прийнятий науковий висновок. Але вона чудово підкреслює те глибоке почуття подиву, яке викликає жива клітина. Це світ, де тисячі процесів відбуваються одночасно в ідеальній гармонії, і це знову піднімає питання: це гармонія – результат сліпих сил природи, чи це відлуння задуму архітектора? Гаразд, те, що відбувається всередині нас, це просто космос. Але що як підняти голову і подивитись на справжній космос? Що як той самий підпис, який ми шукали в Д Н К, залишений і в у самих законах, що керують зірками? Століттями наука відкривала фундаментальні закони та константи, що керують нашим Всесвітом. Це такі величини, як сила тяжіння, швидкість світла, маса електрона. Довгий час фізики думали, що ці числа просто такі, які вони є, випадкові. Але в другій половині ХХ століття вони почали усвідомлювати дещо приголомшиве. Виявилося, що ці константи налаштовані з неймовірною, незбагненною точністю саме для того, щоб у Всесвіті могло існувати життя. Якби хоч одна з цих величин була трохи іншою, Всесвіт був би просто стерильною порожнечею. Наприклад, сила гравітації. Була б вона трохи сильнішою, зірки згорали б занадто швидко, не даючи часу для розвитку життя. Була б трохи слабшою, зірки і галактики взагалі б не сформувались. Або взяти сильну ядерну взаємодію, силу, що склеює атомні ядра. Була б вона слабшою всього на кілька відсотків, у Всесвіті існував би тільки водень. Не було б ні вуглецю, ні кисню, з яких ми зроблені. Була б трохи сильнішою, весь водень миттєво перетворився б на важкі елементи, і звичайні зірки, як наше Сонце, не змогли б існувати. Але, мабуть, найяскравішим приклад – це космологічна константа, яка відповідає за прискорене розширення Всесвіту. Її точність налаштування настільки вражаюча, що її порівнюють із пострілом через увесь видимий Всесвіт і влучанням у монету в один сантиметр. Якби її значення було трохи іншим, Всесвіт або розлетівся б, не встигнувши створити галактики, або сколапсував би назад у себе. Це явище назвали тонким налаштуванням Всесвіту, і воно поставило фізиків у глухий кут. Як це пояснити? Є кілька ідей. Перша – це чиста випадковість, нам просто шалено пощастило. Друга гіпотеза, популярна в теоретичній фізиці, це мультивсесвіт. Існує нескінченна кількість всесвітів, і в кожному з них закони фізики випадкові. І, звісно, ми з'явилися в одному з тих рідкісних, де карти склались вдало. Щоправда, перевірити це експериментально наразі неможливо.
Але є і третя інтерпретація. Деякі вчені та філософи, дивлячись на цю космічну точність, бачать не випадковість, а задум. Вони кажуть, що найпростіше пояснення – це Всесвіт був спроєктований для життя, що ці закони такі, якими є, бо їх такими хтось зробив. Це не науковий доказ, а філософський висновок на основі наукових даних. І він повертає нас до ідеї, що Всесвіт – це не хаотичний набір частинок, а впорядкована система, яка, здається, була написана спеціально для того, щоб ми могли з'явитися і її досліджувати. Ми пройшли шлях від коду в наших клітинах до законів, що керують космосом, і на кожному кроці стикалися з тими самими питаннями. Інформація в Д Н К, складна архітектура клітини, тонке налаштування фізики – це все продукт сліпих, некерованих процесів. Чи ми бачимо сліди розуму, вбудовані у саму реальність? Наука не може дати остаточну відповідь. Її робота пояснювати, як працює світ, а не чому він взагалі існує. І теорії еволюції життя та космосу є неймовірно потужними інструментами для розуміння цих процесів. Однак ці відкриття змушують нас ставити глибокі філософські питання про наше місце у Всесвіті, про природу реальності і про можливість сенсу, який лежить за межами нашої щоденної рутини. Можливо, ці погляди і не суперечать один одному. Можливо, наукове пояснення того, як щось працює, не виключає існування вищої мети, чому воно працює. Зрештою, розуміння принципу роботи двигуна не заперечує існування інженера, який його спроєктував. Незалежно від того, до якого висновку схиляєтесь ви, одне беззаперечно – ми живемо у дивовижному всесвіті, сповненому таємниць і неймовірного порядку. І, можливо, найвеличніше відкриття – це не знайти остаточну відповідь, а ніколи не припиняти ставити запитання. А яка з цих ідей змусила вас замислитись найбільше? Складність коду Д Н К чи точність законів фізики? Дайте знати в коментарях. Мені справді цікаво прочитати, що ви про це думаєте, і якщо вам подобаються такі глибокі розмови на межах науки та філософії, підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ великих питань. Дякую, що були зі мною.